Усім привіт! Мене звати Іра, і я підготувала для вас коротеньке відео про те, чому ефір не є цінним папером, як то вважає Комісія з цінних паперів та бірж Сполучених Штатів Америки. Усі причини підготувала компанія Consensys, яка вже давно відстоює права криптовалют на участь у фондових торгах на ринку. Причина перша. Історична позиція SEC щодо ефіріуму. У 2018 році Вільям Хінман, тодішній директор відділу корпоративних фінансів SEC, озвучив свою позицію і заявив, що ефіріум не вважається цінним папером. Якщо залишити осторонь збір коштів, який супроводжував створення ефіріуму, та виходячи з мого розуміння його нинішнього стану, мережі ефіріум та її децентралізованої структури, поточні пропозиції та продажі не є транзакціями з цінними паперами. Причина друга. Класифікація CFTC як товару. Комісія з торгівлі товарними ф'ючерсами CFTC послідовно визнавала ефір товаром. І нещодавно CFTC остаточно класифікували ефір як товар. А цінний папер і товар – це точно не про ефір. Це на полицях АТБ – двошаровий, тришаровий. Причина третя – децентралізація та відкритий протокол. Суть усієї архітектури ефіру полягає на децентралізації, в той же час як цінними паперами керує центральний орган. До речі, ця причина була і для біткоїну. Остання причина – несуттєвість зсуву у механізмі консенсусу. Нещодавній перехід ефіру з Proof of Work на Proof of Stake був названий SEC потенційною причиною для рекласифікації. Однак цей перехід ніяк не вплинув на основу роботи ефіру та його класифікацію. Тож, як ми бачимо, ефір не був, не є і не буде цінним папером. Це чергова закулісна гра, як було з біткоїном. Нам, звичайним криптомагнатам, треба лише дочекатися прийняття. А поки що спостерігаємо за шоу. Беріть попкорн, я пішла дивитись. До зустрічі!